Відбулась уже дев'ята краєзнавча конференція «Брідщина. Край на межі Галичини та Волині», організована Бродівською райдержадміністрацією, Бродівською районною радою, Бродівською міською радою, Бродівським історико-краєзнавчим музеєм. Як відбувалась конференція, розповість Наталія Кутняк.
Найбільша історично-краєзнавча подія року для Бродів відбулася в останній робочий день цього тижня. Уже дев'ятий рік поспіль Бродівський історико-краєзнавчий музей до Міжнародного дня пам'яток історії та культури організовує краєзнавчу конференцію «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині». Учасники заходу зібралися в районному народному домі. Довкола організації краєзнавчої конференції об'єднуються усі представництва влади Бродівщини, райдержадміністрація, районна і міська ради. Завчасу автори наукових і краєзнавчих праць надсилають свої статті до щорічного збірника. Презентував збірник матеріалів дев'ятої конференції старший науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрій Корчак.
Не рекламувати нашу конференцію на Україну, тому що нас знають в багатьох кутках України, і наше видання, воно є популярне серед науковців, і нам присилають статті з різних усюд. От, і часто буває таке, що люди хочуть десь опублікуватися, і навіть та стаття не дуже або взагалі не підходить до нашої теми. І ми постійно знаходячись в такій дилемі, що до нас звертаються дуже поважні люди, дуже шановані науковці високого рівня. І нам, ми не можемо їм якби відмовити, але і хочемо бачити збірник, абсолютно присвячений історії нашого краю.
Серед нових краєзнавчих видань за рік між конференціями продовження роботи над багатотомником «Броди і Брідщина», статей, досліджень і документів, у якому майже на 700 сторінок. Автор книги Дмитро Чобіт. Про свої очікування від конференції Дмитро Васильович зауважив.
Кожна конференція – це є крок в пізнанні нового про історію Брідщини, бо історія Брідщини така багата, як і кожного населеного пункту, що досліджувати її можна до безконечності, і теми для досліджень теж є необмежена кількість. І як ми бачимо, що на кожного року люди, науковці, краєзнавці знаходять теми для досліджень, і всі вони по-своєму відкривають щось нове, дають можливість людям пізнати свою історію, і тому вони є всі цікаві.
Вдвічі вагомішу за обсягом сторінок книгу з літопису УПА представив наш краянин, науковець зі Львова Михайло Романюк.
Дана книжка – це є зібрання документів збройного підпілля ОУН, які творилися в 40-х, 50-х роках. Дані документи збиралися більше як 10 років, і вони тепер вилилися у два томи, які перший вийшов минулого року, а другий – це той. Цікавий він в першу чергу для будь-якого нашого брідщанина, тому що він там може знайти про свою родину, він там може знайти про свій населений пункт. Все це дуже зручно і легко шукати за індексом, який вміщений в кінці книги. Ну, відразу скажу, що там представлені всі населені пункти Бродівського району. Тобто і сотні підпільників, які діяли на території Брідщини і загинули в 40-х, 50-х роках.
А коли презентувала свою нову книгу Ярослава Павлюк під назвою «Не забудьмо тую славу», зал аплодував. Пані Ярослава ще на початку виступу попередила, що говоритиме емоційно. Наприклад, про те, як в окупованому Криму відзначали День Незалежності біля монумента Тараса Шевченка. Сміливці одягнули вишиванки і національну символіку. Сміливим жінкам у вишиванках з Євпаторії аплодував увесь зал Бродівської конференції.